Добрий день, малята! Рада вас бачити. Ну що ж, минулого разу ми з вами дуже гарно пограли, подихали свіжим повітрям, зміцнили своє здоров'я, набралися сил. І зараз я хочу продовжити наші прогулянки і зміцнювати ваше здоров'я, поки такі гарні осінні деньки стоять, поки ще нема завірюхи і хуртелиці. Ми можемо з вами ще гратися, дихати свіжим повітрям і робити гарні вправи. Тож знову вирушаємо на прогулянку.
Вітаю, хлопчики, дівчатка! Рада вас бачити! Дякую, що зі мною будете йти на прогулянку. Перед тим, як іти на прогулянку, нам потрібно з вами розім'ятися. І потрібно починати. І для того, щоб розпочати, потрібно поставити ручки на пояс. І спочатку розминаємо нашу голову, щоб бути дуже уважними і дивитися навколо. Тож починаємо нахил вліво, вправо. Починайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Ну і що ж, продовжуємо нашу розминку. Нам потрібно поставити знову ручки на пояс і робити нахили голови. Вперед, назад, вліво, вправо. Починаємо разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили, молодці! Ви дуже уважні. А зараз нам потрібно розминати наші плечі. Для цього опускаємо наші ручки, розминаємо плечі і по черзі піднімаємо плечі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили, розумнички. Зараз потрібно розім'яти наші ручки. Для цього нам потрібно поставити ручки перед грудьми, Розводимо наші ручки, зводимо лопатки на спинці, розводимо ручки, потім знову раз і повторюємо в праву сторону. Робимо з поворотами як вліво, так і вправо. Починайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Також нам потрібно розім'яти і наші ніжки, адже прогулянка наша буде тривалою. Для того, щоб їх розім'яти, пропоную присідати. Присідаємо, ручки ми тримаємо попереду, перед грудьми. І встаємо. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. І останнє, нам потрібно розім'яти наші стопи, щоб ми були дуже спритними. А допоможуть нам в цьому стрибки. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Хлопчики, дівчатка, ось ми опинились на наступній нашій галявині. Дивіться, кого ми тут зустріли. Хто ж це такий? Ви його впізнали? Так, це зайчик. І зайчисько пропонує нам з вами виконати дуже гарну і веселу руханку.
Зайчик вийшов із лісочку, вушка вгору піднялись. Сонце грає в чистім полі, листя жовте всюди скрізь. Стрип, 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 весело стрибає, зайчик скаче скік да скок, на свято поспішає. Має вушка, має лапки і стрибає скік да скок. Зайчик лапки піднімає, світанок розпочинає. Стрип, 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 весело стрибає, зайчик скаче скік да скок, на свято поспішає.
Має вушка, має лапки і стрибає скік да скок. Зайчик лапки піднімає, свій танок розпочинає. Стрип, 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 весело стрибає, зайчик скаче скік да скок, на свято поспішає. Стрип, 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 весело стрибає, зайчик скаче скік да скок, на свято поспішає.
Отак ми потренували свої ніжки разом з зайчиком. А зараз наша прогулянка закінчується. В кінці прогулянки давайте вдихнемо осіннього лісового повітря. Вдихаємо, видихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці, хлопчики і дівчатка. Ось і закінчилась наша сьогоднішня прогулянка. Але вона не остання. Давайте зустрінемось на наступному нашому занятті. Кого ж ми там зустрінемо і якого лісового мешканця побачимо. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!
Ось, малята, і скінчилась наша прогулянка. Гадаю, вона вам дуже сподобалась. Я отримала так задоволення, як гарно ви робили вправи разом з цими цікавими лісовими мешканцями. Гадаю, вам сподобалося. Тож, а зараз до побачення, до нових зустрічей!